Ви знаєте, християном бути важко, нелегко. Віруючим бути легко. Віруючим це ти кажеш, я вірю, що Бог є. А щоб стати християном, потрібно дуже багато жертвувати. Зауважте, Авраам віддав сина, наскільки велика жертва. Апостоли, вони віддали все своє життя, все своє життя на служіння Богу, і Бог зливав на них благодать. Благодать – це Святий Дух. Бог не буде зливати благодать на кого-небудь, на що-небудь. Якщо я не розібралася в своєму житті зі своїм серцем, своїми пріоритетами, я просто Божу благодать приміняю за будинок, за гроші. Я не буду йому служити. Для чого Богу тоді виливати на мене Духа Святого? Дух Святий будує церкви. Дух Святий, Він прийшов на цю землю, щоб спасати людей. Якщо я цього не роблю, Бог не буде на мене зливати благодать. Тому християни жертвують, тому християни ставлять Бога на перше місце, тому Бог каже, чим більше ти жертвуєш, тим більше в тебе буде плоду і Духа Божого.